З нинішнім чоловіком, е, я так розумію, що Євген не знайомий. Як і, в принципі, мало хто знайомий з твоїм нинішнім чоловіком, тому що ти його приховуєш.
<laughs> Ну, я взагалі...
Давай так, це твій офіційний чоловік, це перше. Батько твоєї доньки.
Це батько моєї доньки.
Так, це твій офіційний чоловік? Ти заміжня за ним?
Наразі ні.
Ага. Так, значить, у тебе в твоїй біографії два одруження поки що. Два заміжжя.
Поки що. Так.
Чому ти, ви не розписуєтесь?
Я не знаю. Ні, вірніше, я, мабуть, знаю. Ем, не тому, що не було пропозиції. Пропозицію я отримала фактично одразу.
Так. Так.
Одразу. Це, ну, фактично одразу, коли ми тільки там познайомилися зовсім трішки, тобто я вже була офіційно, ми отримала документ про розлучення, ми, ну, зустрічатись вже почали. І е, він фактично одразу мені зробив пропозицію. Одразу.
Так.
Він одразу сказав, що я тебе шукав все життя, ось все. А я якось потім, він запитав, каже, чому? Я кажу, бо я тільки розлучилась. Тобто я самотньою, дивись, була вже досить давно. І тому, коли навіть мені написав Женя, що тепер ми офіційно розлучені, а я навіть я в той день в пологовому була, у мене кума народжувала.
Угу.
І я так, а ну, Танька, я все, розлуч-, <laughs> розлучена.
Окей. Угу.
Тобто навіть це навіть не було для мене якоюсь подією, для нього була, для мене ні, бо я давно вже як сама була, розумієш? Тобто це вже була факт... просто документ.
Так. Але до чого тут е, е, новий чоловік?
До того, до того, що все одно я розлучилась, і я сказала, кажу, давай пізніше, ну це ж не впливає там на наші якісь там, да, стосунки, давай пізніше, ну не так одразу, ну то тільки я отримала документ про розлучення, то що, зараз вже знову бігти в ЗАГС, ну це взагалі якось
Ну, дивись, від часу розлучення пройшло, пройшов вже рік.
вже більше, більше року, більше, да, взимку може.
Вже більше року. Так? Ти говорила про свого коханого. Я приховую його, тому що боюся критики. Критики кого? І щодо чого?
А, не стосовно там якихось сімейних, зараз не дуже радіють чужому щастю.
Це тобі так здається?
Можливо, мені так здається, можливо, я, ну, я ж читаю, я ж дивлюся, як коментують інших людей, там підписники в тому ж Інстаграмі, як люди взагалі. Всі зосереджені на своєму горі, на своїй біді, бо у кожного вона є. Да? І всі, не всі, я неправильно говорю, дуже багато людей, які е, зосереджені виключно на своєму горі.
Тобто, і котрі, ну що, тобі не пишуть, чого це ви там, а чого ви посміхаєтеся, а чого ви радієте, а чого ви це? У мене було б дуже багато коментарів. А як ви можете фотографуватися, як ви можете кудись ходити, а як ви можете це, як ви можете відпочивати, як ви можете ходити в кіно, як ви можете, як ви можете, як ви можете. І всім я даю відповідь, що люди добрі, в мене теж в сім'ї сталося горе, але я ж то жива, у мене є дитина, я... Я живу стільки, скільки мені відміряно. Он нещодавно летів шахед, прямо наче в мій будинок летів. Я схопила дітей і бігом в туалет. Це найближче, куди я встигла добігти, бо він летів і недалеко і прилетів.
Угу. Ань, ну та, і зараз це буде трошки цинічно звучати. Так, звичайно, горе є у людей, але е, твоє життя не має бути залежним від е, думки інших людей. Це твоє життя.
Все вірно, це моє життя. І я от, ну, на даний момент прийняла таке рішення, що я не хочу це публікувати. Ось ми тут такі, ось ми тут такі щасливі, ось ми тут так.
Угу. Окей, е, як звати чоловіка, скажеш?
Ні. <laughs>
<laughs> Ага.
Ну, навіщо?
Ну, це виглядає трошки як е, е, такий маркетинговий план.
Ні, та нема ніяких планів.
Утримувати цікавість тим, що...
Мене <laughs> на наступного інтерв'ю.
Е, так, так. Не говорити, значить, ми тільки знаємо, що це приватний підприємець, е, так, і, і все. Як його звати, ти не говориш. Е, ну, от про доньку ти також там не говориш, як її теж звати, поки, значить, її не похрестять. Я людина з шоу-бізнесу, яка вже двадцять років. Я знаю такі схеми.
Ні, та ну перестань всіх підозрювати в яким, якихось схемах.
Угу.
Нема ніяких схем. Сказати, що я там прям капець яка забобонна, ні. Але от щось мені так відчулося. Я не можу це пояснити.
Угу.
Є речі, які я просто відчуваю, що от зараз треба так. Можливо, через кілька днів я відчую і скажу, та господи, так то його звати, доньку звати так. То, ну, розумієш, от якесь таке от відчуття.
Угу.
Я дуже чутлива, я дуже метеозалежна, я дуже відчуваю людей, я дуже відчуваю простір свій і людей, які знаходяться в моєму просторі.
Угу.
Тобто
Ну, зараз ти вже готова до заміжжя? Чи ще поки ні?
до заміжжя...
Ви разом вже рік? Навіть більше? Бо ви почали зустрічатися тоді, коли ти офіційно розлучилась.
Не більше, не більше, не більше. А, ну хоча малі вже скільки?
Угу. Три.
Три, три. Ну, рі, рі, е,
Ну, рік.
рі, ні, ні, більше, більше.
Три і дев'ять місяців ти вагітна, і ще трошки ви зустрічались.
Більше, більше, да, правда, більше, да, більше, більше.
Так. Не готова.
Чого? Ні, я думаю, готова.
Угу.
Я думаю, готова. Я просто, знаєш, чого задумалась? Я не уявляю, в якому це форматі наразі має бути, наприклад.
Так просто піти розписатися. Умовно кажучи, узаконити стосунки. Чи ти прям хочеш весілля? А.
<laughs> Є проблемка.
Ага. Ти хочеш весілля?
Ну, я думаю, що мені би, ну, мені би не хотілося, щоб це було прям просто так. Тобто і не щось таке велике.
Ну, щось таке велике ти вже переживала, коли сиділа у весільній сукні і думала, коли це закінчиться вже.
Да. <laughs> Це, це важко, до речі, да, весілля це важко в усіх сенсах.
Так. Ну. Так.
Але й не хочеться просто так от піти, просто... Все-таки хочеться, щоб це була подія. Хай з найближчими, але це подія.
Угу.
Це...
Ну, тобто, окей, якщо е, твій е, коханий знову е, зробить тобі пропозицію, тепер ти вже скажеш так.
Угу. Так.
Чувак,
<laughs>
вперед. Твоє правило виховання сина – не балувати його, і щоб він вмів цінувати речі. У чому це полягає?
Um, я не хочу ніяким чином прив'язувати сучасну дитину до свого дитинства. Да?
Угу.
Наприклад, такими фразами, як «от у мене в дитинстві цього не було, те-те-те-те-те-те, в тебе є», і там. Ні. Ну, інші часи, у дітей зараз набагато, ну, більше якихось інших речей, тим паче, якщо є можливість їх давати. Але я всі висновки роблю, спостерігаючи за ним, як він це приймає. І якщо я наразі бачу, що моя дитина дійсно прям, ну, ти до нього вже з чим не під'їдь, а він так на це реагує, розумієш, ти там купила йому машинку за мільйон грошей, а він там, ну, день погрався.
Угу. Не цінує.
Да.
Угу.
І отут уже я не вважаю, що це правильно. Тобто я пояснюю, кажу, синок, гроші з неба не падають, їх треба заробляти. Тобто ми зараз на такому етапі, коли е, він, я не знаю, з чого, до речі, але він говорить, у мене мама багата, у мами багато грошей, мама мені все купить. Тобто от якісь такі речі.
Угу. Скільки років йому зараз?
А я п'ять з половиною.
Так.
Ну, от якраз такий вік, от в школу збираємося. І я пояснюю, прикладами пояснюю, я навіть можу показати, навіть, я навіть можу йому відео якісь показати, кажу, ось на вокзал приїхали, він каже, а чого люди ті там на вулиці? Ну, безпритульні. Я кажу, а от бачиш, кажу, тому що в них немає грошей.
Угу.
А чому в них немає грошей? Він не розуміє, чому немає грошей. А звідки вони взагалі беруться і чому немає?
Угу.
І от таким от чином я пояснюю. Я кажу, ти маєш цінувати, тому що, наприклад, мам, дай айфончик пограти, да, там в ігри. Бах, полетів мій айфончик.
Угу.
Я аж зблідла, бо я знаю, скільки <laughs> коштує заміна екрану. А він не розуміє. Я кажу, синок, кажу, це дуже дорога річ, це дуже дорого. Це, от ти, кажу, розбив би мені зараз, добре, що не розбився. Ти знаєш, скільки це коштує? Стільки-то, а скільки це? Я кажу, це от уяви, стільки-то кіндер-сюрпризів. Тобто я намагаюся трішки переводити.
Бо це якраз от...
Ну, у дітей, напевно, в п'ять років немає такої, такого розуміння кількості грошей.
Ну от я потрішки пояснюю, от потрішки, потрішки цінувати речі.
Угу.
Кажу, от дивись, от ти зараз це зіпсуєш, мені треба буде це завтра купити. А якщо я завтра це куплю, то я не зможу тобі вже купити, мені не вистачить грошей. Тобто я зараз таку зайняла позицію, я кажу, в мене немає грошей. Як це в тебе немає? Кажу, закінчилось. А чому? Тому що я купила продуктів додому. Хоча там, звісно, що вони, слава Богу, є, я кажу, тому що я купила продуктів додому.
Угу.
І що? Я кажу, а тому що от в мене було от стільки, показуємо, і от я от стільки віддала тьоті на касі за оці продукти.
Угу.
Все, в мене більше немає.
Це не є результатом якоїсь безвідмовності раніше з твоєї сторони?
А, ні, я якраз таки поганий поліцейський була в сім'ї. У нас якраз е, і кнут, і пряник – це я, це не тато. Це от якраз я така.
Угу. Ну, ти сувора мама.
Я дуже любляча, дуже лагідна, але і в певних речах можу бути суворою. Тобто я можу,
Як ти можеш покарати дитину?
ну, можу щось не купити, насварити.
Угу.
Пару разів дала по жопі, але після цього мені дуже погано. Я себе потім дуже карала, хоча розумію, що це було там, це не, не... Але після цього себе дуже, ну так, погано себе після цього відчуваю, тому що він розплакався і прийшов. І я пам'ятаю, було таке, що він прям щось, він дуже себе щось там, ну, поводив, да, на мій погляд, я була змучена. І я кажу, Тіма, залиш мене на десять хвилин.
Угу.
І я закрила двері в туалет. І сіла на унітазі заспокоїтися. Так, заспокоїтися, вийти вже спокійною, да, щоб зараз не накричати, там, якоїсь там лиха не наробити, да, там, ну, в такому сенсі.
Угу.
І він там плаче, каже, мама, відкрий. А він дуже боїться, коли закривають двері. Чому? От закривають двері на ключ перед ним, там він боїться залишати в цьому просторі без мене.
Угу.
І він відкрив, будь ласка, кажу, синочок, я зараз відкрию. Кажу, п'ять хвилин, кажу, дай мені, будь ласка. Тиша. І я вже так трішечки думаю, що за тиша. І раз, і так от під дверима він підсовує, мам, це тобі малюнок. Намалював там щось сонечко, сердечко підсовує, так от під... під Я дуже люблю свого сина, безмежно люблю, але я не хочу, щоб він таким, знаєш, виріс таким тими підлітками, які ходять, інших дітей б'ють, розумієш, коли ми бачимо це в усіх пабліках.
Угу.
Нормальна, наче дівчина, нормальний хлопець, побили дитину, там побили дитину, там щось розбили.
Угу.
Там. Я не хочу, щоб він якимось таким хуліганом. Тому я дуже цінувати людей, цінувати речі. Ну, я вважаю, що це мій обов'язок, взагалі батьківський обов'язок, навчити дитину саме цьому.
Ти зверталася до е, дитячих психологів?
М-м.
Мені Інна Мірошниченко розповідала про те, що так як у них ще є двоє усиновлених дітей, вони, е, як тільки є певний запит, наприклад, дитина не слухається, або дитина веде себе там так, як Інні здається, це неправильно.
Мгм.
Вона звертається до психолога, який е, працює з дітками, і психолог починає мамі, тобто Інні, пояснювати, як себе поводити. Не змінювати дитину, а змінювати підхід саме себе як мами або тата.
Угу. Ні, не зверталась, але була така думка от на етапі якраз розлучення, і ми говорили тоді з чоловіком, і він казав, що е, ну, щось там якось Тіма так поводився, ну, як розгублено, що піди до психолога там з дитиною, те-те-те-те-те. І я вже і контакти взяла, і все, і я, ну, дійсно, я вже був намір піти.
Угу.
Але потім ми сіли, поговорили, я почала говорити просто більше з сином сама.
Угу.
Сама говорити, бо в першу чергу батьки мають говорити, а вже потім допомога має бути із сторонніх людей.
Так.
І я почала з ним дуже багато говорити сама. Я говорила, пояснювала, розказувала, показувала фотографії. У нас, наприклад, на поличках абсолютно спокійно стоять а фотоальбоми, весілля. Я все позабирала, тому що звідти все сказав, забери, інакше я викину.
Угу. Угу.
І я все забрала. Я не викидала нічого, я все забрала, бо це пам'ять для моєї дитини. Дивись, синок, ось альбом, у тата з мамою було весілля. Він дуже любить дивитися ці фотографії, він дуже любить.
Угу.
У нього в кімнаті в дитячій стоять на поличці весільний альбом тата й мами, його дитячий альбом, саме Масюськін. Тому що, наприклад, зараз доня, то він може так трішечки, а ти на неї не сваришся, на мене сваришся, а ти там їй там, то, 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 то. Я кажу, синочок, кажу, ти ж не порівнюй себе.
Угу.
А у неї там те то є якась там качечка, да, там плавати це. І кажу, на тобі набір качечок, я тобі куплю. <laughs> Кажу, вспокойся. Я тобі кажу, синочок, кажу, ось дивись, і я, в мене є фотодокази, є альбом. Кажу, дивись, бачиш, ти був маленький, у тебе теж була така фотосесія. Він каже, да. І, і все, і розумієш. І я почала з ним більше розмовляти, і, і у всякому випадку у мене, ну, як, ну, все вирівнялось.
Угу.
Тобто питання якісь...
Син називає нового чоловіка татом?
Ні, ні в якому разі, ні.
По імені?
Ні, по імені. Ні, ні, ні. Я це одразу чекаю, у нього є тато.
Угу.
У нього є тато. Тобто я тут дуже обережно з цими речами. Є тато. І я завжди кажу, у тебе прекрасний тато, у тебе тато, який тебе дуже любить, він над ним прям дуже-дуже-дуже за ним, він тато прекрасний.
Угу. Тобі зараз популярності вистачає? Чи ти хочеш більше?
Я хочу більше, але я не дивлюсь на це з точки зору популярності, як впізнаваності, чогось такого. Я хочу більше ролей. Я знаю, що мені дуже багато потенціалу, дуже. Я можу зіграти будь-кого і будь-що. Я трішечки, якраз таки перед війною, мені вдалося вже Показати, що я можу бути іншою, бо до цього я мелодрами, плачу, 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 а потім нарешті в мене почалися зовсім інші вже ролі, бо я можу, в мене є потенціал грати інше, більше, в мені дуже багато є чого розказати.
Так.
Це класно, коли актору є про що розказати, бо коли в тебе таке там... Ну,
Ну зараз, е, який жанр тобі найцікавіший?
я би дуже хотіла би е, зіграти в трилері. Сказати, що я люблю жахи прям з кров'ю, оце, ні.
Угу.
А от трилери, щось таке, от таке прям містичне щось можливо.
Твої родичі досі живуть в Росії.
Угу.
Коли востаннє е, і з ким ти спілкувалась?
Я переписувалась, тільки переписка, я переписувалася з сестрою двоюрідною. Я написала їй, що я знову мама.
А це три місяці тому було.
Ну, я пізніше, буквально, ну, пізніше, десь два місяці назад я написала.
Угу. Що вона відповіла?
Ми чимось... Я навіть не пам'ятаю, чи вона перша написала, чи я. Вона, здається, щось написала, чи то привітала мене з чимось. А я їй відповіла, що все нормально, розлучилась, донька у мене народилась.
Угу.
Вона нічого не знала, бо ми не спілку...
Угу.
не спілкуємось.
І що вона сказала на це?
Нічого, вона привітала.
Просто привітала і все.
Ти розумієш, насправді ініціатива там не спілкуватися моя, не її. Тобто це не звідти, а це від мене, від мене.
Ти ж драматична акторка. Тобі легко заплакати в кадрі?
Я так і знала. <laughs> Ем, так.
Скільки тобі треба часу, щоб заплакати в кадрі?
Я ніколи не засікала це.
Давай засічемо.
Ну ні.
Значить, експеримент.
<laughs>
Зараз Аня. Ми засікаємо, зараз Аня. Подивимося, за скільки Аня часу.
А якщо я не заплачу, бо... <laughs>
Ну, значить, погана ти акторка, Аня. А що ж тоді робити? Отже, таймер пішов.
Мені не подобається цей експеримент. <laughs> Мені не подобається цей експеримент.
двадцять дев'ять секунд навіть я заплакав. Ань, ніфіга, а про що ти думала? Скажи мені, будь ласка.
А, мені не подобається цей експеримент. <laughs> Я скажу чому.
Так.
Бо
А це емоційно складно.
я можу технічно заплакати.
Так.
Ми всі актори вміємо плакати технічно. Це використовувати якісь штуки, да, там, можемо на світло.
Так.
Да, я могла б зараз так от би стати, це було б ще б швидше так би стати, да, там, і, ну, реакція, фіз, ну, звичайно, да, фізіологічна.
Так.
Є такий прийом, коли ми коли плачемо, ми так піднімаємо голову, це ж теж кіношне таке, ой, ти там не плачеш, але от сам, да, здається так.
Так.
А так якось складається, що в усіх своїх ролях я По-справжньому плакала. Тобто я дійсно стараюсь прожити той, той біль, який проживає персонаж. Це дуже затратно.
Ну, зараз ти про що думала?
Це дуже затратно. А зараз я...
двадцять дев'ять секунд, Ань.
Ну, це довго, насправді. Ні, серйозно, це може бути набагато швидше. Якщо ти в... Ну, це ж знаєш зараз ні звідки так, а якщо ти в процесі, якщо ти там граєш роль, то, то там взагалі все набагато швидше у мене відбувається.
Так. Так.
Ну, зараз конкретно ми говорили з тобою про сина, ми говорили про сім'ю, про дітей, а там є про що в мене поплакати.
Угу.
Дуже багато болючих таких тем і спогадів, тому,
Ну, все ж буде добре?
звичайно.
Клас.